Я гадаю, що дебати варто дивитись. По-перше, для того, щоб зробити приємно самим політикам. Вони стараються. По-друге, для того, щоб послухати, як вони говорять. Не подивитись на них ви можете і на білбордах, а послухати. І послухати, чи говорять вони правду і чи говорять вони щиро. І ще по-третє, це варто робити для того, щоб потім, коли вони прийдуть до Верховної Ради, почнуть приймати закони, ви могли з гордістю сказати, що так, я голосував за них, бо я свідомо віддав свій голос. Або нічого не казати і не звинувачувати політиків у тому, що вони прийшли до Верховної Ради і нічого не роблять. Ви ж самі за них голосували. От. Тому слухайте і дивіться національні дебати на Першому національному.